СИРНИК БРАУНІ З ВИШНЕЮ. Ним ви підкорите всіх, кого пригостите. Якщо зберегли, киньте смайлик у коментарі. Спершу сирна маса. Беремо кисломолочний сир, додаємо цукор, 3 яйця, ванільний цукор і перебиваємо блендером в однорідну пастоподібну масу. Після додаємо крохмаль і вимішуємо вінчиком. В іншу тарілку розбиваємо яйце, додаємо цукор і вимішуємо. Вливаємо сметану і знову вимішуємо. Після просіюємо борошно і какао, додаємо розпушувач і вимішуємо до однорідності. Беремо форму, застелену пергаментом, вливаємо і розрівнюємо по дну шоколадну масу. Після виливаємо частину сирної маси, викладаємо в один або два шари вишні, вони можуть бути свіжі, консервовані чи розморожені. Заливаємо усім сиром і зверху ще викладаємо трішки вишень. Випікаємо при 170 60-80 хвилин, допоки верхівка не стане жовтуватою. Дайте повністю охолонути. Зверху я ще покрив тонким шаром шоколадної глазурі, дав застигнути і готово. Всім смачного!